Добрий день. Послідовність Сур'я Намаскар. Ісходна позиція, ноги разом, руки вгору, вдих. Утанасана, видих. Права нога назад, вдих. Коліно в підлогу, видих. Руки вгору, вдих. В сторони видих. Руки вгору, вдих. Вниз, видих. Підіймаємо коліно, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскар асана, видих. Собака мордою вгору, вдих. Видих. Правою ногою шаг вперед, вдих. Утанасана, видих. Руки вгору, вдих. Видих. Руки вгору, вдих. Утанасана, видих. На затримці відстрибуємо. Кішка, вдих. Видих. Права нога вгору, вдих. Коліна до чола, видих. Права нога, ліва рука вгору, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва нога вгору, вдих. Коліна до чола, видих. Ліва нога, права рука вгору, вдих. Видих. Вдих. Баласана, видих. Сідаємо, вдих. Скрутка вправо, видих. Центр, вдих. Скрутка вліво, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Серія Сяйво місяця. Ноги разом. Руки вгору, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дякую за увагу.